У Вербичах стояв старий млин. Після бурі його колесо скавчало, немов живе, а над греблею по ночах нібито сидів чорт з рогами й хвостом, з одним палаючим оком. Люди стежкою до річки вже й не ходили, дітей лякали: не тиняйся, чорт зловить. Одного разу стельмах Данило мусив ще до світанку забрати з млина обруч для колеса. Не йди вночі, вмовляла бабуся. Якщо мене страх годуватиме, залишуся, усміхнувся Данило й узяв каганця та й ножа. Туман стелився над водою, млин скрипів, і тут він побачив його. Темна постать на колесі, довгі роги, хвіст волочиться, а збоку червоним блиснуло око. Данило зупинився, ноги ніби вросли в землю. Та раптом з темряви пролунав мекіт. Мекіт? Не повірив собі Данило. Пес Сірко загавкав, а чорт дригонув ногою, загорлав ще голосніше. І стало ясно. Перед ним чорна коза, що вляпалась у дьоготь, заплуталась у терні й у рибальській мотузці, на якій теліпався брудний мішок. От тобі й хвіст. А палаюче око – то скалка червоного скла у вікні, в якій був відсвіт каганця. Данило перехрестився, перерізав мотузку, вивів козу з терню та зняв мішок. Колесо перестало скиглити, коли він підпер клином вісь, коза вдячно терлася до ноги, а місяць вийшов із хмар. І на греблі стало тихо, наче ніколи нічого й не було. Вранці Данило вивів козу на майдан. Де ж ваш чорт? Сміється. Роги є, а чорта нема. Це ми самі його домалювали страхом. Відтоді вербичани знову ходили стежкою до річки, а млин ожив. І коли хтось починав розповідати про страшне-страшне, люди тільки казали: не такий страшний чорт, як його малюють.